Всі готові? Камера, мотор.
Сцена четверта, дубль перший.
У Дніпрі наприкінці червня стартували зйомки повнометражного документального фільму "Точка зцілення". Режисерка Катерина Стрельченко досліджуватиме, як ветерани через творчість долають наслідки фізичних та психологічних травм. Головний герой фільму – актор і режисер естради Ігор Кирильчатенко, який 2014-го добровільно став на захист України від російської агресії. 2022 року артист, попри те, що вже пройшов через поранення і депресію, пішов на фронт удруге. Рятуватися психологічно від побаченого і пережитого пану Ігорю допомагає театр. Кілька років тому я робила сюжет для програми «Культурна столиця» про одну з вистав, яку ініціював Ігор Кирильчатенко і в якій він зіграв головну роль. В описі ви знайдете посилання на той матеріал. Цього літа актор працюватиме над новою постановкою. І Катерина Стрельченко фільмуватиме процес створення вистави. Прем'єра кінострічки запланована на жовтень. Реалізувати цей проєкт дозволив грант Українського культурного фонду.
Сьогодні ми робимо перший крок проєкту, який називається «Точка зцілення». Така філософська насправді назва. Ми довго йшли до цього дня. Нарешті все відбувається. Я дуже рада, що за підтримки УКФ ми зробимо проєкт, який буде надихати військових, буде надихати їхні родини, і не тільки військових. Мене особисто надихає історія Ігоря Кирильчатенка, який був першим. Він і тисячі інших українців, які в 2014 році взяли до рук зброю, хоча людина він творча. Спілкуючись з ним всі ці роки, я бачила, як він бореться, як він йде до своєї мети. Я за нього дуже радію. Друзі, ми українці, ми сильні, і ми сьогодні зайвий раз довели, що ми можемо працювати навіть під час такої небезпеки. Я бажаю нам всім і вдалого старту, і вдалого проєкту. Нехай все вдається і ще трошки більше. З Богом! Це можемо розбирати шматочок на пам'ять кожному. Патріотичний театр тут написано.
У мене
А артроп і тут теж.
Дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей!